Всім привіт! У нас сьогодні розпакування ноутбуку від ASUS Vivobook на Intel. Ось така коробочка п'ятнадцять і шість дюймів. І зараз будемо відкривати, тут захисна у нас плівочка, і дивитися, що там. І відкриваємо. Хоп. Мені дуже завжди подобається пакування від ASUS. Тут ось прям дуже все продумано і класно виглядає, щільний якісний картон. Так, ось тут взагалі мала бути зарядка, але я тут бачу тільки ось такий провідок. Зараз будемо розбиратися дещо ще. Так, сам ноутбук, поки його відкладу. Важкенький. Так, що у нас тут є від ASUS? Якесь пакуваннячко. А, прикольно, це ці наклеєчки. Клас. Save the world. Wow, the Explore. Блін, клас, мені таке дуже подобається. Гляньте, скільки великий вибір. Так. Гарантійний талон у нас тут є. І коротка інформація, як завжди, про MyASUS додаток, як ним користуватися. <laughs> Корсик вже хоче користуватися. Бачите, яка фарба коту подобається, бо він зазвичай хімозне, щось таке не любить. А тут прям, Корсик, це не твоя коробка. Так, що у нас тут ще? Ага, ось він, блочок. О, дивіться, тут трошки більшого формату, ніж в попередніх Asus, які ми бачили, і він такий важкенький. Так. Так, Корсі, давай поки що звідси відійдемо, будь ласка. Ну, у нас тут, по ідеї, більше нічого нема. Да, більше нічого нема. Конструктор збираю назад в цій коробці. Так. І коробку поки прибираємо. Чому блочок такий великий? Тому що він на дев'яносто ват. Ті, що ми раніше, да, показували розпакування, там шістдесят ват йшло. І плюс, дивіться, нюанс, тут блочок на Type-C, що теж, ну, зараз сучасно і часто зустрічається. І та-да-дам, сам ноутбук. Ось він такий чорно-сірий. Ну, стандартно, да, у них зараз такий дизайн. Тут трошечки назовні виходить їх емблемка. Ну, мені подобається такий класичний чорний, навіть я б його назвала більше темно-сірий колір. Дивіться, трохи марки, бо я вже пальчиками наробила тут ось таких штучок, але е, тут схоже на металеву кришечку. Попередній, який ASUS ми розпаковували, там було все пластикове, а тут видно одразу, що якісніше. От, всередині він ось такий, теж в таких темних кольорах класичних. Кнопочка Escape, вона у нас така виділяється на фоні. Включення-вімкнення кнопочка ось тут стандартно, де є вона в усіх Asusах. От, і давайте далі дивитись, розбиратися.
Із нюансів цього ноутбука почнемо з моніторчика. По-перше, дуже тонкі рамки, це зручно, тому що візуально сам ноутбук невеликий. Плюс, дивіться, хоп, у нас кришка на сто вісімдесят може відкриватися. Ну, я не скажу, що мені б це було потрібно, але така опція є. А третій момент – шторка. Ось бачимо помаранчеве, значить ми закрили нашу камеру і ніхто за вами типу не слідкує. Зараз, по ідеї, вони у всі ноутбуки, зокрема Asus, вони таку опцію додають. Так, по клавішам. Ну, в принципі, зручні, якихось таких особливостей я не бачу, але не тихі прям, да, ви чуєте? Стандартний такий звук. Тачпад, він доволі великий. Тут немає такого класичного розділювача, да, для ліво-право, але він великий. Має бути зручний, це вже подивимось по використанню. Так, що ще? Тут є два порти для підключення моніторів, швидкісні порти. А, є у нас тут якась технологія по шумозаглушенню, це я поки що не перевірю вже при включенні. Потім фільтрація синього світла, тобто якась така корисна фіча для вашого зору має бути. От, ну і по суті все. Процесор, знову ж таки, нагадую, Intel. По зворотній стороні. Отже, тут повітря виходить, а входить воно ось сюди, і тут доволі, знову ж таки, велика решіточка для цього. Так, вони бувають прямо по всьому периметру, тут у нас десь третя частина під цю опцію, але все ж таки це багато. Вентилятор там ось видніється, він одненький. Так, повертаємо назад. Підложки, ну, нормально. Але марки дуже і дуже, ще раз наголошую, дивіться. <laughs> По-перше, якісь там ворсинки в мене на столі були, вони вже на ньому, і ручки прям дуже-дуже сильно видно. Так, що ще не сказала? Не сказала, що у нас тут ємний акумулятор, десь п'ятдесят ват.
Щодо портів, ліворуч у нас тільки один ю ес бі-порт і все. Праворуч у нас, дивіться, індикатор заряду. Індикатор, мабуть, це включення-вимкнення, скоріше всього. Для навушничків роз'єм, ще один ю ес бі стандартний, два ю ес бі Type-C, один з них для зарядки можна використовувати, і ейч ді ем ай. До речі, дивіться, скоріше всього, і цей, і цей може підходити для зарядки, бо ось тут у нас такі блискавки намальовані, а інший, який не використовується в той момент для чогось іншого. Тобто нема такого, що тільки якийсь один під зарядку. По ідеї, обидва універсальні.
Тестуємо, наскільки вистачить заряду. Бачимо, у нас зараз сто відсотків. Робимо максимальну продуктивність і у нас чотири ка відео. Залишаємо ноутбук так і годинки будемо дивитись, скільки вийде. Що ж, вмикаємо, дивимося, що у нас по зарядці залишковій. Бачите, трошки затримка у включенні, я кнопку натиснула і потім треба чекати. Хочеться натиснути її ще раз, бо здається, що він не включається, але все нормально, він включається.
Так. Бачимо, що батарея майже розряджена, і зарядка становить чотири відсотки. Зараз швиденько включимо. Так, де у нас? Ага, не з цього боку у нас зарядка. Я забула. <laughs> Вона у нас з цього боку. Так, пішов заряд. Вже от навіть три відсотки світиться. По часу чотири з половиною годинки приблизно, розряд від ста відсотків до трьох. По тому, що на ньому відбувалося, ви бачили, це було відео чотири ка і плюс максимальна яскравість екрану також була включена. Відповідно, якщо ми його ще більше навантажимо, там якісь ігри чи щось таке, то, чи можливо обробки відео, то розрядиться він ще швидше. А якась там офісна робота, якийсь там Word, Excel, по ідеї, буде тримати доволі довго. По технічним характеристикам Asus. По-перше, щодо процесора Intel Core ай п'ять, модифікація дванадцять п'ятсот. сорок п'ять ват – це найбільший з можливих діапазонів для такого процесора. По ядрам. Дивіться, у нас чотири продуктивні ядра і вісім енергозберігаючі ядра, і на них на всіх шістнадцять потоків. На енергозберігаючі по одному потоку вісім, і тут мульті-опція є по два потоки на кожне ядро. По пам'яті шістнадцять гігабайт, але ді ді ар чотири. Дивно, тому що це не найновіша модифікація, звичайно вже ставлять ді ді ар п'ять, але тут ось ді ді ар чотири. Тут одна планка для пам'яті, так, на вісім гігабайт і плюс вісім гігабайт ще розпаяно. І те, що ми в іншому додатку ще побачили, дивіться, є слот один і слот два. Тобто теоретично можна ще доставити. По звучанню вентилятора, коли ось такий трошки процес для нього важкуватий. Ну, мені чутний він, але не скажу, що сильно напрягаючий і якийсь аж занадто адекватний звук. По бенчмаркам бачимо на одне ядро, яка продуктивність, і на всі. І якщо перейдемо знову ж таки по цій клавіші Submit and Compare, то побачимо ось місце серед інших схожих і не схожих процесорів. Ну, бачимо, що доволі непогано. По швидкості читання і швидкості запису бачимо, що доволі посередні показники, не вау-ефект. В порівнянні з іншим Asus, ми на нього огляд робили якийсь час тому, бачимо, що ну, більш-менш співставні, навіть по деяким показникам той краще, хоча він дешевший. По температурному режиму при максимальному завантаженні процесора бачимо, що тримає температуру на рівні шістдесяти дев'яти градусів, але при цьому дуже сильно частота впала. Дивіться, в коридорі від чотирьох до сорока п'яти можливих двадцять дев'ять тридцять, двадцять дев'ять тридцять і більше не підіймається. Тому такий нюанс. Оглядала інший ноутбук, там ситуація була трошки інакшою. Там температура була дев'яносто п'ять, але при цьому частота була вищою. Тому там пішли ось таким напрямком, щоб не сильно падала частота, то все ж таки температуру піднімати більше. Тут ні, тут тримається, ну, бачите, до сімдесяти п'яти, в принципі, навіть може дійти, але не вище.
тримати температуру на певному рівні, але за рахунок продуктивності. По яскравості. Оце найнижчий рівень яскравості. Зараз буду поступово його збільшувати. Оце максимально. По звучанню зараз на максимальній гучності включимо його і мій базовий ноутбук для того, щоб порівняти. І так. І тепер інший. Ну, я думаю, одразу очевидно, що той гучніше. Чому? Тому що у нас тут є ось відповідна сертифікація Sound by Harman Kardon, тут такого нічого немає. Відповідно, маємо різничку. Ну і пройдемося по максимальне, мінімальне звучання. Ну, тут знову ж та ж проблема, Lenovo ми дивилися, так само там було, що після двадцяти вже взагалі мені особисто не чутно. Хоча на цьому я слухаю музику, як правило, десь близько десяти. Тому от трошки зі звучанням так, проблемка. Плюси – це наявність Type-C зарядки, вона швидка. Плюс бачимо, що тут такий товстенький <laughs> проводочок, бо дев'яносто ватна у нас безпосередньо зарядка така потужна, в інших Asus я поки не бачила з тими, якими мала справу. Ще з такого плюса – це металева кришечка. Ну, хоча б вона металева, тому що там скрізь пластик, але в трошки дешевшій версії, ми огляд на неї знімали, там навіть кришка не металева, і трохи прям переживаємо, коли відкриваємо, закриваємо, щоб раптом з нею щось не сталося. А по веб-камері вона тут непогана, але, наприклад, в тому ж Lenovo вона краща, тому не вау-ефект. Що особисто мені подобається, хоч це і пластик, але він такий доволі матовий, і моїх пальчиків тут не видно, на відміну від кришки, на якій все-все видно. З мінусів недостатньо висока продуктивність, але для офісних потреб, в принципі, буде нормально. Могли би, наприклад, трошки краще поставити процесор, да, зменшити кількість ядер і виграти в частоті, але е, рішення було таке. Знову ж таки, не для ігор, для офісних цілей непогана історія. Е, Яскравість, вона нормальна, але теж могло б бути краще. У того ж Lenovo мені візуально здається, що яскравість вища в екрана. Звучання ви все чули, немає, знову ж таки, жодного сертифікату. Хоча ні, він тут є, дивіться, ось, я його не побачила, він тут є, такий самий, як на моєму базовому ноутбуці. О, тут погано видно, але <laughs> викарбовано є. Наче те ж саме, але я думаю, що ви чули по звучанню, зовсім не те саме, тут набагато тихіше. А по операційній системі ми встановили тут Windows десять, але були певні труднощі з встановленням Windows десять, тому що драйвера треба скачувати, інакше не бачить диск.
Тому що я таскаю ноутбуки туди-сюди, я б обрала цю версію, тому що саме по корпусу вона виглядає надійніше. В першу чергу через метал ось тут. Ну і в принципі він навіть по іншим елементам виглядає більш надійним. Якщо ви використовуєте ноутбук суто стаціонарно, ви його не таскаєте туди-сюди, постійно цю кришку не дергаєте, то і більш дешевий варіант, який у нас також був на огляді, в принципі, теж буде непоганий. І, до речі, не сказала ще про один мінус, ми це показували десь на початку. Коли вмикаємо, здається, що він не вмикається, тому що є якась така затримка трошки неадекватна в часі, але це ок, ви натиснули, посиділи, почекали, подивилися, він почав завантажуватися.